Всім привіт! Мене звати Меланія. Я проживаю невеличко в місті Новояворівськ. Мені шість років, і я першокласниця. Моїм улюбленим заняттям є танці. Я обожнюю просто танцювати. Я вже більше чотирьох років відвідую хореографічний ансамбль «Вишиванка», і в мене дуже багато грамот та медалей. Я дуже весела та активна і люблю кататись на велосипеді, на санах і на конях. Також люблю малювати і ліпити з пластиліну. У мене є домашній улюбленець Ляля, французький бульдог, і їй один рочок. Вона дуже кумедна і весела, і ми з нею любимо проводити час. Маю досвід у зйомках у дитячому журналі. Також знімаю відео для дитячого магазину одягу. Я мрію, щоб закінчилась війна і ми з сім'єю полетіли на літаку відпочивати. Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках. Па-па!